Прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. На порядку денному у нас вісім питань. Восьме питання у нас буде в закритому режимі. А? Тому в курсі, так? Да? Все добре. О, хто за такий порядок денний? А, є в когось доповнення щось? Ні? Немає. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. А, гімн буде? Ні. Ну, добре. Все. Перше питання. Про включення кімнати номер двісті сім по вулиці Шолом-Алейхема, вісімдесят два до квоти діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, які досягли шістнадцяти років, а також особи з їх числа. Доповідає заступник міського голови Кравець Анатолій Васильович. Прошу вас, Анатолій Васильович.
Цим проектом рішення пропонується включити кімнату номер двісті сім за адресою Шолома Алейхема, вісімдесят два до складу муніципального житла, а саме до категорії діти-сироти, діти позбавлені, особи позбавлені батьківського піклування і особи з їх числа. У нас там не вистачає житла для того, щоб забезпечити дітей-сиріт, тому
Колеги, є питання? Немає.
маємо цю кімнату.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Друге питання про внесення змін до програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа» на двадцять третій — двадцять четвертий роки, затверджений рішенням Білоцерківської міської ради від восьмого лютого двадцять четвертого року за номером п'ятдесят один нуль шість п'ятдесят вісім. Доповідає Анатолій Васильович Кравець. Прошу, Анатолій Васильович.
Так, цим проектом рішення пропонується внести зміни в програму фінансової підтримки, е, програму надання безповоротної фінансової підтримки підприємству «Білоцерків тепломережа» на двадцять третій — двадцять четвертий роки, а саме в розділ шість «Ресурсне забезпечення» шляхом поповнення е, обігових коштів пропонується е, пункт чотири «Виконання робіт по наданню послуг, пов'язаних з загальною потребою відновлення генерації на районі номер чотири Теплоцентраль» мільйон двісті тисяч гривень.
Це до, до програми. Є колеги питання? Ні. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Третє питання про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Тепломережа». Анатолій Васильович, прошу вас.
Так, цим рішенням пропонується надати безповоротну фінансову підтримку підприємству «Білоцерків тепломережа» шляхом поповнення обігових коштів на суму сім мільйонів дев'ятсот сімнадцять тисяч одинадцять гривень. Мільйон двісті, які попереднє рішення внесення змін в програму на виконання безпосередньо робіт по е, відновленню генерації на районі, районі номер чотири, тобто на ТЕЦ, і шість мільйонів сімсот сімнадцять гривень, одинадцять, сімсот сімнадцять тисяч одинадцять гривень – це кошти, які е, пропонується надати підприємству для погашення заборгованості по газмережам за розподіл природного газу. Рішення про внесення в програму, воно було попереднє. дванадцять мільйонів сімсот ми їм виділяли, залишилось шість сімсот одинадцять.
Колеги, є питання до Анатолія Васильовича? Є питання? Немає. Тоді хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Четверте питання про затвердження програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству міської ради підприємству готельного господарства на двадцять п'ятий рік. Анатолій Васильович, прошу вас.
Так, цим проектом рішення пропонується затвердити відповідну програму фінансової підтримки підприємства, комунальне підприємство «Готельне господарство» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, всі ми розуміємо, що щось треба робити з нашим готелем «Рось». І, на мою думку, на нашу думку, треба розпочинати ці роботи поступово, частинами. Тому керівнику підприємства і взагалі працівникам підприємства підготовлена відповідна програма. Ми її відредагували. Складається в нас в частині фінансування із сьомий, вісьмий, восьмий розділ. Сьомий розділ – це ресурсне забезпечення шляхом поповнення обігових коштів. Прошу зразу технічна правка, тому що в самі проєкті рішення там статутний капітал написано. Сьомий пункт. Ресурсне забезпечення програми шляхом, шляхом поповнення не статутного капіталу, а обігових коштів. Погашення заборгованості перед тепломережею три мільйони чотириста дев'яносто тисяч п'ятсот вісімдесят шість гривень. Там помилка технічна. І восьмий, восьмий пункт – ресурсне забезпечення програм шляхом поповнення статутного капіталу. Відповідно, розписано, що на думку, на нашу думку, варто було б зробити взагалі на підприємстві. Ну а вже з чого почнемо, в залежності від наявного фінансування. Шість пунктів, двадцять п'ять мільйонів гривень. Ну, з чогось треба починати, оскільки зараз у нас, на жаль, але виникають питання тимчасового розміщення людей, як то було з Грузинським двадцять три. Могли виникнути питання, слава Богу, що не виникли із Заріччям, коли у нас там була надзвичайна подія. Слава Богу, не виникли, але ми повинні бути готові до того, що нам певну кількість людей десь треба тимчасово розмістити. І, на мою думку, треба продовжувати, не продовжувати, а розпочинати роботи по відновленню готеля «Рось», щоб і зовні він був нормальний, і мережі були в належному стані, водопостачання, водовідведення, теплопостачання, ну і самі ремонти капітальні приміщень, номерів для того, щоб там встановлення, знову ж таки, реконструкція мережі електропостачання, для того, щоб можна було забезпечити гарячою водою всі номера, а не п'ятдесят, як зараз це є.
на даний момент. Мається на увазі бойлерами і так далі.
Зрозуміло.
І взагалі готель то має бути, ну, хоча б якогось середнього класу, я вже не кажу про Хілтон, бо я вчора мав необережність сказати, що будемо Хілтон робити за двадцять п'ять мільйонів. Зрозуміло, що ми того не зробимо, але хоча б певну частину і проконтролювати потім, як підприємство їх використає саме в цих напрямках, які описані в програмі.
Є, є думки на рахунок відновлення ресторану, там те саме?
Оце я хотів задати питання. <clears throat> Може, ресторан продати і за ці гроші? Ні, ні. Можна з- стоянка окремо.
Технічно паспорт воно йде одним. Проблема в тому, що накладений арешт на все майно підприємства і виокремити його без погашення боргів там по виконавчому провадженню, мабуть, неможливо.
А які, а, я- а які борги, в якій кількості, скільки там?
Наскільки я пам'ятаю, останні були там десь порядка десяти мільйонів, це по тих векселях, що колись тепломережа ще видавала, ще дуже давно.
Та кажу, що ж говорили ж про ці векселя, опять ці векселя.
Ну, вони нікуди не ділися, вони були.
Ні, ну зараз перед тепломережами ми маємо три з половиною мільйони, наскільки я розумію.
Зрозуміло. Ну, правильно.
Але там ще ті, да, віксіля остались, ми ж їх не погасили.
Я Миколаївича підтримую в цьому, що треба думати. Він буде просто занепадати, занепадати і все. А так продати ті гроші, вложити в готель.
Ну і ми маємо розуміти, що так чи інакше, рано чи пізно все рівно, все рівно громаду спитають, і, зокрема, нас з вами, про те, де в нас місця для тимчасового хоча б розміщення внутрішньо переміщених осіб.
Ні, це ніхто, ніхто не говорить. Да, в цьому одно обов'язково потрібно бути.
Тому що зараз ми так бочком-бочком, але воно далі так не може бути.
Соціальне таке, ну як назву житло, тимчасове для людей, які постраждали, поки іде такі, така ситуація в державі повинна бути. Анатоліївна, прошу вас.
Угу. Анатолій Васильович, у мене одне питання коротеньке. А я- е, на яку суму була розрахована паспорт програми в минулому році і скільки коштів е, виділили за дві тисячі двадцять четвертий? Бо тут немає, ну, наче звіту, я його і не прошу, і не вимагаю. Просто так мені усно скажіть.
Ну, в цю, в цьому, ну, минулому мається на увазі в цьому році, двадцять четвертому.
двадцять четвертий, да, який минув.
Ну, в цьому році там е, пропонувалася програма, здається, десь приблизно на таку ж саму суму.
Ага.
Е, ні, на, більша сума була, потім, е, я так розумію, за рекомендацією чи за пропозицією ваших колег вона була знята, і ми просто е, дали програму, завантажили сто п'ятдесят тисяч гривень для закінчення, по-моєму, робіт по найпростішому укриттю і все.
Але ж там ремонтували дах, покрівлю.
Наскільки я пам'ятаю, то було в минулому році, мені кажеться.
В цьому році ні.
Це в двадцять третьому, да?
Да.
Це в цьому році тільки там, що по кімнатах щось, да, да, попідтягували.
То це тільки сто п'ятдесят тисяч на закриття
Да,
Ну,
е, отих робіт по...
да, да, да.
наскільки я пам'ятаю, можливо, я десь можу помилятися, це треба подивитися і тоді більш аргументовано вам дати відповідь.
Там по укриттю і по...
Але крайня програма, яка була по готелю «Рось», це сто п'ятдесят тисяч.
А, а мебель в цьому році ж вони щось мали щось підкупити.
А, робили ж ремонт. Ну, це, мабуть, в двадцять третьому році.
Да, да.
Ремонт якихось номерів вже ж робили.
Ну.
Пам'ятаєте, ви казали, на дев'ятому поверсі?
Ну, то за двадцять четвертий.
Чи в началі цього року?
В цьому году жили переселенці там дуже довго, поэтому там нічого,
Це да,
Да, да, да.
нічого там не робили.
да, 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 да.
Угу.
В минулому році так, вони отримали певну суму. В цьому році, наскільки я пам'ятаю, ще було на, здається, на двадцять вісім чи на двадцять п'ять мільйонів теж писали програму, і ми її завантажили навіть все для ознайомлення, оприлюднили, а потім ми її зняли і залишили тільки сто п'ятдесят тисяч для завершення робіт, ну, здається, по найпростішому укриттю.
Зрозуміло. Хорошо.
Нема питань.
Є, колеги, ще питання?
Ну, ми з вами розумі-, повинні розуміти, що це механізм, а вже як ми там будемо давати кошти, це, ну, ви будете приймати рішення за нашою пропозицією, це вже інше питання. Але механізм, на нашу думку, варто мати.
Підтримую. Все. Хто за те, колеги, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Так, п'яте питання про внесення змін до програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству міської ради «Міська служба замовника» на двадцять четвертий рік, затвердженої рішенням Білоцерківської міської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять третього року за номером сорок дев'ять вісімдесят сім сорок вісім вісім. Доповідає Анатолій Васильович. Прошу вас.
По під-, цим проектом рішення пропонується внести технічні зміни, а саме в шостий розділ програми «Ресурсне забезпечення програми шляхом поповнення статутного капіталу». В попередньому рішенні є порівняльна таблиця, ви можете побачити. Ми розписували, на що йому дати дев'ять, ну не дати, передбачити в програмі дев'ять з половиною мільйонів, що пропонувалося чи хотіло б на ті дев'ять з половиною мільйонів придбати, для того, щоб підприємство трошки якби стало схожим на підприємство, буду казати відверто. Всього було рішення попереднє в нас на початку року півтора мільйона гривень. На жаль, але склалися так обставини, що нічого вони на тих півтора мільйона гривень поки що не змогли купити, проте ще до кінця року є можливість придбати трактор новий. Тому і пропонується внести технічні зміни, а саме оце розписане на дванадцять пунктів, написати одним пунктом програми.
Давайте йому два трактора купимо.
Придбання техніки, що-що?
Давайте два трактора купимо.
За півтора мільйона?
Ні, добавимо
Добавляйте. Йому?
йому.
Супер, давайте гроші.
А він потім ще комусь там в оренду дасть.
Ну, втридорога, не питання.
Ні, ну я вже як комунальне підприємство чекаю цього дуже довго.
Тому при, пропонується одним пунктом придбання техніки, спецтехніки та обладнання. Е, зразу ж кажу, є бачення, намагання до кінця року ще придбати трактор, як я вже сказав.
А це що за трактор?
Оце те, що по пункту першому, це Д Т З п'ятсот п'ятдесят чотири нуль чотири К?
Ну, там, можливо, якийсь інший він буде, я не знаю.
Ні, а ось наступне рішення півтора мільйона, то це на цих півтора мільйона що придбаватися буде? Це ж пов'язані речі, да?
Да, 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 да.
Бо теж не розписано. Тут вони розписували і машини, і прочистки, напівпричіпи, а тут, виходить, півтора мільйони, я забігаючи наперед.
Ну, тут на придбання техніки, спецтехніки та обладнання.
А що тоді вони хочуть придбати?
А вже що?
А що саме вони на півтора мільйона придбають? І чи встигнуть вони в грудні провести,
Ну, якщо не встигнуть, то гроші піднімуться в бюджет. Якраз це зараз таке рішення вже вдогонку, щоб дати можливість все-таки використати ці кошти, скільки було рішення про їх виділення, і все ж таки, щоб вони купили.
повернуться?
Їм треба і спецобладнання, їм треба і спецтехніка, в залежності від того, хто зможе зайти на тендер і запропонувати, от вони хочуть і купити.
Анатолій Васильович, а рішення?
Зрозуміло, що вони не куплять трактор за півтора мільйона, який коштує там дев'ятсот
То це, це
Да.
тисяч, такого не буде, це однозначно.
трактор е, китаєць якийсь, да? Чи що це? Я не, не можу поняти, що за трактор. Д Т п'ятсот сорок.
Ну, е, мова йшла про...
шістсот сорок гривень це для трактора малого, бо тому що великий трактор, типа як М Т З вісімдесят два, він коштує за мільйон.
Це значить невеликий трактор. Ні, а їм коли виділили цих півтора мільйона?
Хай, звичайно.
В лютому місяці, по-моєму.
А що ж вони рік просиділи, тепер дайте деньги?
Ну, були певні причини.
То він їм не надо?
Їм надо. Їм надо.
Всім надо трактор. Це не, не тільки міській службі замовника.
Та тут, е, Ірина Вадиля, тут навіть ж не дати, то воно є.
Просто цікаво, ну, як з лютого.
Тут дати механізм, бо гроші в них вже на рахунку. Їм просто треба механізм, що вони... Да.
Ну.
В них були арештовані рахунки, щоб ви розуміли, тому що заборг...
А вони вже забрали їх, да, з департаменту ці гроші?
Да.
Забрали. Це їм тільки треба за місяць швиденько.
Ну, щоб вони могли правильно пройти. Щоб зараз не вийшло, що вони куплять не те, що розписано було в переліку в програмі.
Це зрозуміло механізм, да, я маю на увазі, що на ці півтора мільйони вони хочуть купити.
Трактор хороший, наскільки це можливо.
Ну, воно є же в тебе там, подивися.
Та ні, це те, що було.
Ну там...
А що хочуть купити на півтора?
Ні, тут надати безповоротну фінансову підтримку комунальному для придбання техніки, спецтехніки та обладнання.
Так оце ж я питаю, що техніка, спецтехніка та обладнання. Це загальна фраза. Що саме вони хочуть купити на півтора мільйона?
Ш... Юлія Анатоліївна, вони не знають, що вони вспіють до кінця року купити. Ясно, що не куплять вони комбайн John Deere і не куплять собі легковий автомобіль, на якому буде керівник їздити. Вони мають купити. А що, що їм запропонують, тому що зараз не такий великий вибір цієї техніки. Тому і в цьому і вся фішка, щоб спростити, щоб вони могли, а потім відзвітують, куди вони потратили тих півтора мільйона.
Це виключно буде техніка, це виключно буде, можливо, якась щітка до техніки, що вони ще зможуть зараз десь витягнути на тих умовах, яких зараз е, пропонуються на торгах. Вони ж мають на торги зайти.
Я абсолютно не заперечую, я просто знаю, зараз да, на комунальних підприємствах ця техніка застаріла, це така сама ситуація на комунальному, я думаю, на світанку.
Ну, дивіться, та кругом така.
Просто щоб нагадати, що це не тільки міській службі замовника, це і тим підприємствам нам наперед треба думати, теж допомагати. Тому що в такому стані, в якому знаходиться та техніка в них, це просто, правильно ви кажете, щоб воно тільки називалось підприємством.
Да, Юлія Анатоліївна, але у нас щось виходить завжди, як тільки заходить конкретно про якесь одне підприємство, зразу ми підтягуємо всі інші, і в результаті ніхто нічого не отримує.
Звісно, бо... Ні, чого? Я абсолютно, наприклад, не заперечую. Мене цікавило, що саме вони хочуть придбати, що дотягнули, все.
Ні, ну я зрозумів. Давайте ми довіримо це керівнику підприємства. Я думаю, що питань там не буде. Він відзвітує буквально в січні місяці, відзвітує, що він купив.
Мені, мені подобається.
Якщо він не зможе нічого купити, тому що є питання по торгах, є питання по тому, що пропонують. Ми зараз напишемо.
Це до Нового року він хоче його купити.
Звісно, бо він же ж не може далі гроші тримати. Вони піднімуться в бюджет двадцять п'ятого грудня. До речі, казначей...
Ну і то есть, то есть в цьому році він в, тен, в торгах тендерних вже грати не, не зможе, тому що він не встигає. А як він встигне?
Чого він не зможе?
Зараз тендера.
Зможе.
Тендера зараз почалися. А в нього ще техніки немає.
Ну, так ось зараз...
Як він лоти виставить?
А, в, в, в роботу використати?
Да, да.
Та це техніка йому потрібна для того, щоб він зі своїм справлявся, прибирати прибудинкові території, в нього ж гуртожитки. Тут мова навіть не йде про...
Ні, я думав, що це сам.
Ні.
Хорошо.
В нього ще не настільки він потужний, щоб приймати участь в санітарній очистці міста, на жаль.
Е, хорошо, колеги. Ну, мені подобається направленість, як вони хочуть купити, але не подобається інше, що я на підприємство теж вже вісім років б'юся, блін. Дякую вам. Колеги, хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Це я не переживаю просто так. Це у нас було яке питання? П'яте, да. Шосте питання про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять третього року за номером сорок дев'ять вісімдесят вісім сорок вісім вісім про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Міська служба замовника». Ну це оце, що ви говорите. Да, да. Колеги, питань немає? Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. <coughs> Сьоме питання.
Про надання поворотної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Міська служба замовника». Анатолій Васильович, прошу вас.
Та, цим проектом рішення пропонується надати поворотну фінансову допомогу комунальному підприємству «Міська служба замовника» для того, щоб вони в січні, максимум на початку лютого місяця, погасили заборгованість з електропостачання, гуртожитків, зокрема, в сумі чотири мільйони гривень, яка якраз на той момент набіжить уже, і таким чином далі змогли забезпечувати мешканців цією послугою. Протягом майбут... двадцять п'ятого року вони будуть частинами повертати відповідно до порядку ці кошти до міського бюджету і частково сплачувати за електроенергію енергопостачальної компанії «Київська ЄК». Іншого шляху ми поки що не можемо знайти.
Ну, одним, одним словом, Анатолій Васильович, я переб'ю вас, вибачаюсь. Підприємству треба допомагати, щоб взагалі воно не зупинилося. Але всі прекрасно розуміємо, що це ми зараз даємо кошти підприємству за те, що мешканці не платять. І підприємство не може справитись те саме. О.
У мене питання. Анатолій Васильович, е, дивіться, цей рік ми закінчуємо з рахунком січня чотири з половиною мільйона, да?
чотири мільйони.
чотири мільйона. А той рік ми як закінчили? Да.
три вісімсот.
Ну, ті ж самі гроші.
Та я тобі говорю.
Тобто він нам отдав три вісімсот і опять борг чотири мільйони.
Ну, на жаль, це стабільно ті, хто не платить. Виселити ми їх не можемо.
Ну,
Подавати до суду, е, гальмується все. Ну, не гальмується, але зупиняється, скажімо так, далі на виконавчій службі все. Е, судові витрати лягають знову ж таки на підприємство.
е, е, підприємство,
Реконструювати гуртожитки, перевести їх максимально на прямі договори, це гроші, які зараз ми з вами, фінанси, які ми навіть не зможемо розглянути.
напряму, щоб запитати кожну кімнату з лічильником, щоб на прямих розрахунках були.
Да. Це ж основна стаття, з якої набігає. Оце сума чотири мільйони, це виключно за електроенергію.
Та це я розумію. Розуміємо, що, скажімо, п'ятдесят відсотків платить, п'ятдесят відсотків не платить, і відключити того боржника не можна, тому що весь гуртожиток відключається. І страждають ті люди, які добросовісно платять.
Ну, дуже, дуже гарне рішення було в лапках віддати гуртожитки на приватизацію.
От держава дозволила, і ми бігом раз і підписали. А що потім? Два кроки вперед, ну, не вистачило бажання, мабуть, я не скажу, що розуму. Я думаю, що всі прекрасно розуміли, чим це закінчиться. А от бажання продумати далі, що з тим робити, тому що якби це були комунальні кімнати, зараз би трошки по-іншому було. Можна було як варіант їх всіх під муніципальне житло перевести, і люди тоді мають або працювати в наших, в нашій сфері, або мають тоді їх звільнити. І тоді це якийсь би був такий прецедент, більш-менш законний. А зараз приватизована кімната в гуртожитку, людина ні за що не платить, не хоче платити, її не можна знайти, тому що там за рік п'ять квартиронаймачів може бути, ну і таке інше і тому подібне.
Ну, ви ви знаєте, що е, ті даже квартири, які, ті ж кімнати, які надавали як соціальне житло, муніципальне житло, муніципальне житло, о, вони е, надались одній людині, а проживають, здаються іншою людиною.
Муніципально.
І більше того, за нього і не платять навіть. Ну, є такі випадки, те саме. О, правда, Анатолій Васильович каже, е, якщо брати і приватизаційна робота має вестися, о, заплатити за суд, потім те саме, і коли вони вернуться ці кошти через виконавчу службу, а йому е, треба далі, скажімо, обігові кошти, щоб були. Замкнутий круг.
Я вам більше скажу, виселити людину, навіть якщо вона була учасником муніципальної програми і втратила статус як учасника, там, перестала, припинила роботу в наших, там, скажімо, структурних підрозділах чи навіть в нашій сфері, і не прожила там певний час, який дає можливість відповідно до програми приватизувати, то виселити таку людину дуже складно. Жодне виселення в будь-якому випадку людина не хоче, тільки по суду може бути. Так? Ну, от вона повинна... Пере... До речі, у нас буде рішення виконавчого комітету там на слідуючий виконком, знову ж таки, про людину, яка втратила статус учасника муніципального житла програми. Тобто вона, відповідно до програми, має звільнити ту кімнату. Людина звільняти не буде. І зрозуміло, ні ми з вами, ні поліція не приїде і не е, викине чемодани чи там сумки людини на вулицю. Тобто треба йти до суду. Однозначно суд прийме рішення на користь людини.
Ну, на моїй битності е, сто двадцятий гуртожиток, ми одну кімнату так тільки і то переполовинили, забрали, ви пам'ятаєте. А і е, два роки були судові, судові тяжби, і два роки оце все ми йшли з, з такими усиллями. Дякую. Колеги, ще є питання? Нема. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно.